Привіт! Мене звати Оксана Станкевич, і я власниця та засновниця салону з українською душею у Відні Kosa Ua Krasa. Сьогодні трошки хочу вам більше розповісти про наш простір краси. Ми завжди радо вітаємо наших клієнтів та надаємо послуги такі, як всі види перукарських послуг, плюс вечірній та денний макіяж, а також реконструкція та модифікація волосся, косметологія, манікюр та педикюр, електроепіляція та воскова депіляція, масаж і обгортування, перманентний макіяж, корекція та фарбування брів і вій, нарощення вій. Запрошуємо вас до нашої студії краси. Запис за посиланням у шапці профілю.